Мамка на шухері. <laughs> Щось там вони виловлюють. А загальний план, будь ласка. Пригати будуть? Будуть? Ні, не будуть.
Треба їх шуганути.
<laughs> Дай-ка. А покажи свою руцю. Ну, будь ласка, покажи свою руцю. А ні, покажи до локтя. Ну, покажи. Люди ж мають знати, що це таке буває. Ось, ось, ось. Ну, саме страхіття ми не будемо показувати, да? Там були водянки. А зараз я покажу, із-за чого це сталося. А сталося із-за того, що знімали виноград, різали зайве листя, а потім прибирали те, що попадало, і прибирали виноград, який попав на купину. Ось вона. На жаль, я не можу зняти, як вона квітувала, а квітувала вона дуже красиво. Вона схожа на дельфініум, але е, як стійкий солдат тримає свої суцвіття вертикально вгору високі. Її не треба ніколи підв'язувати. Стебло таке дуже туге, сильне, і воно тримає при будь-яких обставинах, при дощі, при вітрі. Але тому, саме тому ця рослина попадає в сади із-за своєї краси. До того ж вона буває рожева і вона буває біла. І біла, на жаль, теж у мене відквітувала, але лишилися тільки, тільки насіннячко оце. І ось, що ця рослина робить. Вона Е, створює навколо себе хмару з ефірних масел сильних, настільки сильних, що вони дає, дають опік хімічний. Якщо рослина вважає, що щось загрожує її життю, то тоді вона інтенсивно випускає цю хмаринку навколо себе і, і попереджає тварин, що їсти її не можна. Ну і тим більш людей. А якщо не зрозуміють, то вони отримують опік. Чому ми її не прибираємо? Я, власно кажучи, чому не прибираю? Тому що після того, що сталося, а сталося таке диво, що мій чоловік не спав декілька ночів, тому що все це лопалося і прилипало до білизни, ці пухирці, то я почала читати в інтернеті, що саме могло його образити так, тому що ми відразу не зрозуміли, хто це був, хто зробив таку шкоду. Ми вже думали і на малину, але ж вона багато років тут і ні, ні, ніколи такого не робила. Ми думали на ожину, але ожина випала з підозри, тому що має зовсім гладеньке стебло без жодної колючки. Ось вона. І більше тут нічого такого і немає. Ось ця ожина. Отже, це зробила саме купина. Не плутайте купена, це дикий ландиш, дика конвалія, і купина. Оце саме купина. Далі я прочитала, ну, може, буду не точна, то виправте мене, що вона росла на Сінайській горі в Ізраїлі, і саме з куща цієї купини з'явився Мойсею Бог, який порадив йому звернутися до людей, щоб вони вийшли, до іудеїв, щоб вони вийшли е, з Ізраїлю, ну, Ізраїлю, тоді ж не було Ізраїля, е, з, вийшли з, де вони там жили, в Єгипет, своїх земель. І з цього почалось їх мандрування на сорок років по пустелі. В Києві є ця рослина в ботанічному саду Гришка, росте на пагорбі, і цей пагорб називається Синайським. Саме завдяки цій рослині. Біла взагалі в природі зустрічається рідко-рідко, а от рожева ще є. І тому, звісно ж, я таку рідкісну рослинку я не можу з нею розстатися, але ми тепер знаємо, що вона ось така отруйна.
Я ще не пила каву, і мені важко зібратися з думками, просто побачили зранку каченят, і тому я вийшла, схопила цей телефон і почала знімати ранкову красу. В цьому році я звернула увагу, що маю і світлу, і темну лаванду. Вона зі мною вже років десять, а може й п'ятнадцять, і я ніколи не звертала на це увагу, що вона має різні кольори. Настільки ми заклопотані, що взагалі на деякі тонкощі і не звертаємо уваги. Трошечки, потрошечки очунюється моя біла ялинка, сосна, вибачте. Ось потрошечку вона починає випускати прирости білі. Ну, у всіх малих все йде потрошечку, потрошечку, а потім вони якось одночасно оживають і починають рости інтенсивно. Треба тільки спокійно чекати. А ті рослини, які не хочуть вмирати, то ти їх, то ти їм нічого не зробиш. Наприклад, я прибрала букет парфе. Зовсім прибрала разом з корінням, викопала і все. І посадила маленьку сосну карликову на їх, на це місце. Але якщо троянда у вас не щеплена, а влас, має власний корінь, ну, від живцювання, да, пішла, то її прибрати неможливо. Лишився кінчик якийсь корінця, і ось за один, за одну зиму настільки сильна троянда, вона знов вийшла і зацвіла навіть. А я зробила таку шкоду, а потім жалкувала. І ось вона мені сказала, не треба плакати, не все так просто, зі мною ти так просто не зможеш розстатися. І ось полізла вгору моя троянда е, Нагельшне, боже, як же ж вона називається, з білою плямкою на листячку, над квітки. Вона розпадалася і ніяк не хотіла триматися за опору, тому поставили їй ще додатковий такий попугайник, папужник, чи як він називається, не знаю, як сказати. І тоді вона вся докупки зібралася і сказала, ну, ви молодці, ось вам стільки квітів.
Марі Сімон. Це у мене, як він там називається, забула. Сорт пам'ятаю Марі Сімон, а як називається, забула. Треба каву піти випити. Або танакан. Цеанотус. О, згадала. Цеанотус Марі Сімон. Хосточка перший рік. Називається Афлютер. Як там вона називається? Десь же ж підписано все. Нічого знайти не можна. У мене мої шкідники ходять за мною і витягають оці склерозники з землі. Я вставляю, а птахи ходять і витягають. Ну, ладно. Раджерсія. Надіна видала квіти і будуть ягідки, я так думаю. Земля цемент, у всіх дощі, грози, у нас нічого. Зовсім, зовсім нічого. Ні крапельки. Це Дапідіс. Зимує вже, мабуть, третій рік, третя зима у мене.
Ось це нотус, той, який зимував, але квітувати він не збирається. І я бачу на ньому кліща. Я до тебе прийду, друже. До речі, класно зранку проти сонця дивитися на рослини. Тоді ти бачиш, де сидить той кліщ. А він сидить і сидить у кожного з нас, тому що суха і спекотна погода – це для нього. Як тільки довго тримається суха спекотна погода, знайте, що буде кліщ. Обов'язково. Тому зранку виходите на полювання і дивитесь між листочками, чи є павутиння. Головне запам'ятати, де ви це павутиння бачили, щоб не робити коврові такі обробки цілого саду, а тільки тих рослин, які у вас уражені. І ось Little Gem видає нам секретик і каже, я буду квітувати. Хоч у вас вже дев'яте червня, я зібрався вам показати свої квіти. І ось яка красива зараз ітея. Начебто ми звикли до таких, до такого цвітіння рано навесні, а ось ітея, вона квітує десь на початку червня. Я вже казала, що вона дає дуже красиве червоне бордове листя восени. І росте ледве-ледве. Різати тому не раджу, тому що дочекатися прироста може не вдасться. Тому що дуже-дуже повільна рослина, але це скарб для маленьких садів. Ітея. І вона достатньо довго тримає ці квіти. Стефан Бразе видав цвітіння, хоч розділили його жорстко восени, але всі його частинки гарно прижилися, і ось він цвіте білим цвітом. Якщо бажаєте його відрізнити від інших хост, то це його ознака зараз в червні, білі квіти. А потім його сплутати не можна. Він дає характерний малюнок на листах і оцю жабкуватість неповторну.
Great Expectation, кажуть, довго запрягає, а потім стає незрівняно красивою. У мене вона поки що запрягає, тому що рослина посаджена тільки в тому році. І ось мої нові пристрасті, такі маленькі рослинки. І вдало посаджений рододендрон. Чому вдало? Тому що посаджений вже коли вже було, була спека в кінці, всередині, мабуть, травня, а і сильно розібраний корінь. Я так його сильно розібрала, що сама злякалася. І якось він у нього генетично було закладено, що він виживе, мабуть. І він вижив. Я бачу, що йому класно, дав класні прирости, і хоч йому тут і сухо, але все ж таки росте. Отже, я до чого це кажу, тому що рослина на рослину не приходиться. А інший його братик, посаджений в тому році, в більш сприятних умовах, в вологу погоду і все таке інше. І у того ж продавця був куплений, але він загинув, на жаль. Отже, бувають просто сильні рослини, бувають слабкі, саме сорти, і інколи від нас не залежить, що буде далі. Тому не треба падати духом, якщо у вас щось не вийшло. Така червона, красива нандіна. Я не знаю, чи вийде проти сонця, але ось такі у неї прирости. Вона тут вже кілька років, великою не росте. І ось почали своє квітування дуболисті гортензії. Це у нас снігова королевна, Snow Queen, якщо мені пам'ять не зраджує. А зараз я підійду до порча, Black Porch. Це щось, звісно. Воно того варто почекати, щоб я підійшла. Тому що він у мене заквітував так рясно перший раз, і я навіть не здогадувалась, що таке може бути. Це Damen Slippers, теж дуболиста. Теж квітує перший раз, але вона квітує відразу. От її посадили в тому році, в цьому році я маю квіти. Про Black Porch я не можу такого сказати. Я його чекала рочків з три. От ще один саджанець Стефан Бразе, знов білі квіти.
Тут прибрала садову герань. Я навіть не знала, що садова герань може бути таким терористом. Ні тяпкою, ні зубами, ні руками. Дуже важко було прибрати. Ось вона в мене росте. Чому почала прибирати? Тому що помітила, що вона раптово пішла по всьому саду. Темно-сині такі високі квіти, садова герань. Якщо вона у вас росте, придивіться, подивіться на неї уважно. Оці малюсінькі квіточки всякі різні мене навіть приваблюють більше, ніж троянди інколи. Роджерсія на сонці і роджерсія в тіні – це дві зовсім різні рослини. Вона на сонці створює, ну саме цей сорт, я не знаю, що це за сорт, у мене їх багато сортів. Він створює такий напил, наче золотом притрушена. Цікавий ефект такий. Я її пересадила цю саму в тінь, і вона стала ось такою. Зараз покажу. Але ж знов-таки, шматочок корінця залишився. І коли саме в той момент, коли я пошкодувала, що я це зробила, вона мені показала, що не сумуй, я лишилася, і ти цей ефект ще побачиш. Ефект золотого напилення. Ось моя роджерсія, сині хости в тіні. Оцей біг Деді, такий він виростає. Як показати, якого це розміру, щоб ви бачили порівняння? Якщо саджаєте, щоб ви собі уявляли, який він буде. Оце малина, висока малина, жовта, а оце біг Деді. А я ж прямувала до Блек Порча, щоб не забули. Оце мої лілії водяні, які, за якими мене вигнали, як іудеїв з Єрусалиму, так мене вигнали з ліліями з цього, з мого озера, з карпами. Тепер вони у мене живуть в будівельних отаких горщиках з епіцентру. І я вам скажу, що нормально. Я переживала, думала, що їм все капець, а їм не капець. Все, що хоче жити, воно не помре.
Як то кажуть медики, якщо пацієнт хоче жити, медицина безсила. Так і тут. І ось мій Black Portia. Як вам цей гігант? В цьому році я психанула його, майже не укривала. Тільки в лютий мороз підійшла, щось накинула на всяк випадок. І оця падлюка хміль, він думає, що ніхто його тут не побачить. Треба запам'ятати і підійти ще раз. Так квітує незабудка. І ось такий я маю незвичний подофіл. Не буду казати, як називається, тому що не пам'ятаю. Але пересажу його з цього місця, тому що тут, думаю, що досить забагато влаги, вологи. І ось вже мої друзі-слизьмачки веселі прокинулися. Сьогодні я до вас прийду і буду вас частувати. Ну, хости – це окрема тема. Тут треба хоч трошечки, хоч трішечки-трішечки підготуватися для того, щоб розкривати рота і казати, це у нас це, а це у нас ось це. Так, на цьому, мабуть, все. Я і так забрала у вас дуже багато часу. Всім пока-пока. <laughs> А що ви там знімаєте, вибачте? А, там вже діти дзвонять. Все. Всім пока.